Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порядкова лічба, часові відношення раніше, пізніше, потім. Дітки, погляньте, хто до нас з вами завітав. Так, це звірята. Давайте назвемо їх. Так, це вовчик, жабка, лисичка, зайчик, ведмедик та мишка. Малята, а з якої казочки вони до нас завітали? Правильно, з казочки про рукавичку. Діти, а хто прийшов першим до рукавички? Так, це мишка. У неї буде перший порядковий номер. А хто ж завітав до рукавички другим? Вірно, це жабка. Отже, у неї буде другий порядковий номер. А хто ж прибіг третім? Так, це зайчик. Отже, він буде стояти третім. А хто ж прийшов потім? Правильно, потім прийшла лисичка. Отже, у неї буде четвертий порядковий номер. А хто ж прийшов після лисички? Вірно, діти, це вовчик. Отже, у нього буде п'ятий порядковий номер. А після вовчика хто прийшов? Так, малята, це ведмідь. У нього буде шостий порядковий номер. А тепер, дітки, давайте порахуємо усіх звірів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. До рукавички завітало шість звірят. Малята, а хто ж прийшов раніше? Зайчик чи вовк? Правильно, мої розумники, раніше прийшов зайчик. Хто ж прийшов пізніше за всіх? Вірно, пізніше за всіх прийшов ведмідь.
Малята, а хто стоїть між мишкою та зайчиком? Правильно, жабка. А хто ж стоїть між зайчиком та вовком? Вірно, це лисичка. Малята, а тепер давайте заплющимо очки та подивимося, хто ж із звірят помінявся місцями та який став за рахунком. Малята, тож подивіться, хто став не на своє місце? Так, діти, це лисичка. Який у неї став порядковий номер? Так, другий. А був, малята? Вірно, четвертий. Давайте спробуємо ще раз. Погляньте, малята, хто тепер став не на своє місце? Правильно, це ведмідь. Який у нього став порядковий номер? Правильно, перший. А був шостий. Діти, пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Фігури-пустунчики». Подивіться, будь ласка, на картинку. Що спільного між цими фігурами? Так, діти, вони всі синього кольору. А що ж відмінного? Вірно, один кружечок є найменшим. Через це він відрізняється від всіх геометричних фігур. За чим він відрізняється? Правильно, дітки, за розміром. А що є спільного у цих геометричних фігур? Правильно, вони всі однакового розміру. А що ж відмінного у них є? Так, малята, вони всі відрізняються за кольором. А що ж спільного у цих геометричних фігур? Так, вони всі однакового розміру. А що ж відмінного є у них?
Вірно. Одна геометрична фігура, тобто трикутник, відрізняється від інших геометричних фігур, тому що у неї є кути, а в круга та овала кутів немає. Ну що, малята, ви трішки втомилися? Тоді пропоную вам відпочити та виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Набираємося сили». Нахилилися вперед, нахилилися назад, і направо, і наліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, три, чотири, набираємося сили. Нахилились, повернулись і до друга усміхнулись. То що, малята, герої з якої казки до нас сьогодні завітали? Правильно, з казки «Рукавичка». Що вам сподобалось на занятті найбільше? Хто завітав до рукавички першим? А хто останнім? Дякую вам, мої розумнички. До зустрічі!